У Львові створять надкластерну лікарню. Це планують реалізувати, об'єднавши два обласних медзаклади – Львівський «Охматдит» та Західноукраїнський спеціалізований дитячий медичний центр. Вже з дві тисячі двадцять четвертого року вони мають запрацювати як одне ціле.
Ні одна, ні друга лікарня не в стані надавати в зв'язку з об'єктивними умовами медичну допомогу по двадцяти восьми напрямках, зокрема дитячої медицини, що є умовою надкластерної лікарні.
Нагадаємо, що в Охматдиті надають допомогу за двадцяти двома напрямками, а в Західноукраїнському центрі – за сімнадцятьма.
Нема площ, нема персоналу, і для розвитку певних напрямків потрібні не роки, а десятиліття. Десятиліття. Це не є механічне злиття, як переїжджають з одної квартири чи в другу квартиру. В першу чергу це є посилення функції.
Це має покращити фінансову стабільність та дасть можливість підписати більше пакетів з Національною службою здоров'я України.
Ми маємо можливість далі такою великою лікарнею претендувати на велику кількість обладнання, яке сьогодні держава дає можливість поставити в цих закладах, і на додаткові гранти, як лікарня, яка буде надкластерною і буде працювати у Львівській області.
Загалом для пацієнта все залишається незмінним, тобто він зможе відвідувати та отримувати медичні послуги там, де і раніше.
В першу чергу медичний заклад – це є і в тому числі лікарня, це є заклад для пацієнта. Що від цього виграє пацієнт? Пацієнт виграє значно вищий рівень і спеціалізований рівень надання медичної допомоги, пріоритетний доступ до високотехнологічного обстеження і лікування, оскільки надкластерні лікарні будуть мати в першу чергу пріоритетність в поставках цього обладнання з міністерства. Окрім того, це і кращі умови лікування.
Щодо медичних працівників, то скорочення не планується, навпаки, є свої переваги.
В першу чергу це є професійний ріст, це є можливість самореалізуватися, це є кращі контакти з вітчизняними і закордонними партнерами. Це є гідна офіційна заробітна плата. І в кінцевому результаті це є престижність працювати в такому об'єднанні, в такій лікарні.
Хто буде керівником надкластерної лікарні, наразі не встановлено, для цього проведуть конкурс.
Сьогодні номер один завдання – це щоб депутати Львівської обласної ради проголосували за це. Далі процес приєднання, процес, відповідно, передачі всього майна і всього, що знаходиться на балансі в Західноукраїнському центрі, і, відповідно, завершення як це, це вже тоді буде Тоді будемо бачити, коли можна провести конкурс на керівника одного великого, потужного дитячого закладу.
Планується, що таке об'єднання медзакладів має покращити умови та якість надання медичної допомоги. Ірина Цвігун, Андрій Турянський. ПравдаТУТ, Львів.